Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про те, про що люди не говорять, про роботу з дому. Я прочитала статтю, що в Данії деякі компанії вже, так як в Америці почалось, заставляють повертатися працівників в офіс. Наприклад, компанія Joe and the Juice, вони сказали всім робітникам, що всі їхні домовленості про те, що вони можуть працювати з дому, ті домовленості, які були зроблені раніше, вони перестають бути дійсні. І тепер всі працівники Joe and the Juice повинні, ті, хто в офісі працюють, зрозуміло, не в кав'ярнях, і так вони працюють в кав'ярнях, то вони повинні працювати з офісу п'ять днів в тиждень. Друга компанія данська Nykredit, вони сказали, що тепер максимально, скільки днів може працівник працювати з дому, це один день на тиждень максимум. Для всього решта потрібно отримувати додатковий дозвіл. І колись до ковіда, я коли працювала в офісі, я вже останні, я не знаю, років скільки, мабуть, чотирнадцять, може більше, працюю в, на офісній роботі, то коли я тільки починала, ще кажу, далеко-далеко до ковіда, то у нас було правило, що, типу, ми в офісі п'ять днів в тиждень, але п'ятниця – це завжди був такий день, коли, в принципі, можна було домовитися працювати з дому. І так от, чим пізніше йшло, то п'ятниця вона ставала таким неофіційним робочим днем з дому, тому що всю мою роботу можна робити з дому. І коли стався ковід, тоді вже нас відправили додому повністю, і потрошки після ковіду ми почали повертатися. Але в нас немає, в тій компанії, де я працюю, немає такої там прям чіткої установки, що ми повинні бути там п'ять днів в тиждень в офісі. Там. Здається, рекомендують два дня бути в тиждень, але це дуже залежить від команди. Деякі приходять два дня, деякі приходять три дня. Хтось може взагалі приходити собі цілий день, або кожен день бути в офісі. Тобто, ну, нема прям такої, такого чіткого правила, що всі там повинні щось робити. Ми собі домовилися з командою, які дні ми приходимо в тиждень. І от я про що думаю, що в компанії, от в статті було написано про те, що датські компанії тепер ем, взяли курс на те, щоб повертати працівників назад в офіс. Але також є деякі компанії датські, які кажуть, що типу, а на що ви нам в офісі здалися? Ви в офіс не ходите, ми можемо урізати кошти на тому, щоб не знімати тепер приміщення на всіх людей. Можемо тепер зменшити кількість робочих місць в приміщенні, да, тому що люди працюють з дому, менше платити за оренду, типу нам вигідніше, щоб дехто працював з дому, або що приходили не кожен день. І так багато компаній роблять. І от сьогодні я хочу поговорити з вами про те, типу, що нас чекає і Чи любите ви працювати з дому, якщо у вас така робота, яка дозволяє це робити, чи все-таки краще приходити в офіс, чи вірите ви в цю казку, що працівники більш продуктивні в офісі? Тому що, мені здається, вони брали от інтерв'ю в когось, мабуть, з менеджменту, Joe and the Juice, і він каже, типу, що так-так, треба повертатися в офіс, тому що ми побачили, що люди більш ефективні в офісі. І він порівняв працівників, офісних працівників з працівниками, наприклад, садочків або медсестер. І сказав, що ну от вони ж такі люди, вони не можуть вдома працювати, вони завжди ходять на роботу, типу, це нормально, чого це офісні працівники ну, мають право працювати з дому. Це, типу, занадто багато привілегій. І мені тій людині просто хочеться сказати, що ти осел останній. Якщо ти такі приклади наводиш, і ти не можеш <laughs> своєю головою, або не хочеш, та, тому що він може, якщо він в топ-менеджменті, просто не хоче говорити правду, це те, що не можна порівнювати працівників офісів і працівників якихось фізичних робіт. Тому що, коли я працювала як прибиральниця, і в мене не було навантаження ментального, мені не дзвонили після роботи ввечері, да, не просили ще прибрати офіс в десятій вечора швидесенько до завтра, що не, не входило там в мої такі зобов'язання. А тепер, коли я працюю в офісі, то якби імейли можуть приходити і після робочих годин. І за того, що це так робота, яку можеш робити звідки хочеш, фактично, да, потрібен тільки ти і комп'ютер, то також деякі з керівництва цим користуються. І не можна порівнювати тих самих медсестер і працівників в садочках з працівниками в офісі, тому що, по-перше, кожен вибирає свою роботу, це раз. По-друге, є роботи в офісі, які не нормовані. Наприклад, якщо я працюю з контрактами і в нас часто бувають перемовини, то для того, щоб тобі договоритися з якоюсь іншою компанією, з ким ти ведеш перемовини або з тими людьми, то часто потрібно кудись їхати. І якщо ви помітили, то авіарейси, вони не завжди якби хороші, да, з восьмої до четвертої дня. Частенько, якщо тобі треба поїхати кудись на перемовини, то ти летиш або рано вранці, або ввечері, або якщо тобі треба бути десь на мітингу в понеділок, ти маєш вилетіти в неділю в свій вільний час, коли в тебе вихідний, щоб полетіти кудись, в понеділок зранку бути готовим для того, щоб піти на зустріч. І потім в понеділок ввечері, після зустрічі, після робочого дня, летіти назад додому. І за ці години тобі ніхто не заплатить. Так, компанія оплачує переліт і готель, але якби я не просила там бути, я краще посиділа би вдома. Мені не оплачують додаткові години під час цього перельоту, або мені не оплачують додаткові години за ту ніч, яку я провела в готелі, а не вдома. І тому не можна порівнювати, тому що медсестру ніхто не просить Вилетіти в неділю ввечері, і якщо, наприклад, тобі нема з ким лишити дитину, тобі ще треба платити або шукати варіанти, як лишити дитину ня- з нянею, або, кажу, якщо ти повертаєшся пізно ввечері, а в тебе взагалі по контракту написано, що ти до четвертої працюєш, то якби медсестру ніхто не заставляє кудись, кажу, на три дня летіти і оплачувати просто от переліт і ночівлю в готелі. Вона не отримає більше, ніж своя зарплатня. До неї вимоги такі ж, або там до вихователя в садочку. Ти прийшов там з сьомої до третьої чи до четвертої, ти відпрацював і ти вільний. Все, далі вечір твій. Тому я не розумію взагалі, коли люди починають порівнювати те, що не можна порівнювати. Коли ти працюєш в офісі, це ніяка там не привілегія. Це просто інший тип роботи, з яким ти можеш справлятися з любої точки світу, де би ти не знаходився, чим часто компанія і користується. Тому буває таке, якщо ти займаєш якусь вищу посаду, тобі можуть телефонувати під час того, як ти у відпустці, в той час, коли, наприклад, виховательки з садочка не будуть телефонувати тоді, коли вона у відпустці, тому що там тільки ти робив, наприклад, цей проект, і тільки ти знаєш якісь там цифри. Тому, якби, якщо ми вже починаємо порівнювати, то треба бути чесними. Тому що мені дуже не подобається, коли намагаються якби, свою некомпетентність, а під своєю некомпетентністю я маю на увазі некомпетентність менеджмента, працювати з тими людьми, хто працює з дому. В чому проблема? Да? Вони бояться, що типу, люди неефективні, коли працюють з дому. Якщо ти як менеджер знаєш, скільки часу займає зробити те чи інше, якщо в тебе є чітке overview або чіткий огляд всіх тасків, яких ти порозкидав своїм працівникам, і ти знаєш, наприклад, що окей, я дав йому отакий-то там робити, допустимо, проект чи таск до проекта, і це займає там цілий день, тобто на сьогодні йому є що робити, і він має там встигнути, або, наприклад, два дня. І ти це моніториш, то ти маєш знати, що якщо таск був на два дня, а в робочому тижні п'ять днів і три дня ти від свого підлеглого не чув, значить три дня він дивився дома Netflix чи займався своїми справами. Але якщо ти хороший менеджер і ти знаєш, що скільки часу займає, ти можеш всім розподілити таски, тобі не важно, чи людина працює в офісі, чи людина працює з дому, тому що ти розумієш зайнятість своєї команди. І це проблема менеджмента, а не проблема конкретної людини. Тому що навіть якщо та людина, яка не хоче працювати, або, наприклад, хтось боїться в менеджменті, що працівник вдома сидить, грає в ігри, нічого не робить, то Тим, що він прийде в офіс, він, <laughs> повірте, працювати більше не стане. Тому що, коли ти сидиш в офісі, є багато шляхів, якщо ти не хочеш працювати, як зробити так, що ти все одно не будеш ефективний. Ти можеш відкрити Excel і втикати в одну клітинку, і там робити вигляд, що ти щось працюєш, але насправді небагато що зміниться в тому Excel за декілька годин сидіння. Потім ти можеш піти в якийсь meeting room, закритися, повернутися спиною від скляної двері, да, так, щоб тебе не бачили, отак от, ну, дивитися якби на лице, лице, щоб твоє було видно, а комп'ютер не видно, і сидіти собі якісь робити свої справи, або відкрити щось робоче на комп'ютері, а на телефоні, в навушниках щось дивитись. Тобто, насправді, є дуже багато шляхів, як в офісі теж можна нічого не робити. Але тут тоді йде суть не про те, що начальнику просто легше дивитися, що ти там в офісі мількаєш, значить ти ж типу щось робиш. Якщо ми говоримо про ефективність, то е, це потрібно навчати цих тімлідів, хедів відділів в тому, щоб вони знали і розуміли, і вміли давати задачу, і знали, скільки часу що займає. І тому ці всі е, історії, кажу, слезливі про те, що робітники такі неефективні, типу дома, ну, це якийсь бред, тому що чомусь вони були ефективні під час ковіду два з половиною роки, роки, коли всі працювали з дому і все якось нормально працювало. Це моя особиста думка щодо робо- щодо роботи з дому. Кажу, так як я, ну, все-таки більшість днів, мабуть, працюю з дому, то я можу робити висновки. І, наприклад, в своїй роботі, кажу, у нас не залежить більше від того, де ти сидиш, чи якісь там конкретні робочі години, якщо є завдання, є проект в певній стадії, то ніхто не буде дивитися на те, що в тебе в контракті написано з восьми до чотирьох. Тебе будуть кликати на зустрічі в п'ятій, в шостій, тому що потрібно там почути якісь рішення від менеджмента, а він не має часу з восьми до чотирьох, бо вони на сто інших мітингах, тому тебе просять там презентувати щось, наприклад, в шостій вечора. І ніхто не буде дивитися, що це твій овертайм, що ти, типу, не мав би в шостій вечора працювати. Очікується, що ти будеш це робити. В той самий час, кажу, як від виховательки в садочку, ніхто не очікує, що в шостій вечора вона має щось презентувати. Вона до четвертої відробила, там чи до третьої розвернулась і пішла. Тому в мене дуже негативно особисто це от відношення до того, що компанії зараз прийняли отаке от рішення повертати працівників в офіс. Можливо, ще я це говорю з позиції людини, яка на робочому місці знає, що робити. Я собі уявляю, що якщо ми говоримо про працівників, які тільки починають е, працювати, там, молодших, да, спеціалістів якихось, або якщо людина е, міняє компанію, і вона ще нікого не знає, вона не знає процесів, да, вона не знає точно, що, що їй робити, які завдання, то там так, там просто, ну, неважно, це в офісі чи де це, їй просто треба бути серед людей. Так, щоб когось запитати сто разів на день щось, щоб з кимось поговорити, просто побачити лиця людей, то в такому ракурсі, да, якби вони це повернули причину, чому вони хочуть, щоб робітники поверталися в це, що просто це допомагає новим працівникам краще освоїтися, познайомитися з командою і от все таке, то так, тут я згідна. Звичайно, набагато легше було новому працівнику, або мені як новій працівниці, влитися в колектив і влитися в таски, коли я сиділа в офісі і поруч мене було там п'ять інших моїх колег, в кого можна було під час дня щось запитати. А коли ти сидиш один закритий в себе в кімнаті з навушниками цілий день на телефоні, так, ти можеш подзвонити своїм колегам, але часто вони на якихось інших зустрічах, і ти не можеш там завжди бачити, чи це просто там блокер в людини, вона собі там щось робить зараз і не хоче, щоб її турбували, чи це вона правда на якійсь зустрічі, а тобі треба запитати. Тобто оце вже трошки складніше задати якісь питання. Я не кажу, що це неможливо, просто це складніше. І тому, мабуть, тут теж команди або компанії повинні думати, що не всіх під одну грібенку, типу, засунути назад в офіс, а просто думати, так, є там команди, де працівники більш молодші, або є стадії в команді, коли там наняли нових працівників на роботу, їм треба два-три місяці побути серед людей, то тоді, можливо, на ці дні краще більше бути в офісі, а решта часу, ну, можна повертатися назад до якогось там графіка роботи з дому. Але не можна гребти всіх під одну таку грібенку з тим, що працівники більш ефективні в офісі. Нічого вони не ефективні в офісі. Коли ми були в офісі півдня, у нас були такі працівники, які просто в прямому смислі півдня тинялися по офісу, десь поговорив, з кимось поговорив, щось там лапши навішав, там посидів, там кейк поїв, з колегою каву попив три рази, і так і день пройшов. Ті люди, які не хочуть працювати, вони не будуть хотіти працювати ніде, ні вдома, ні в офісі. І я вертаюсь до своєї основної думки, що проблема не в тих людях, які не хочуть працювати, а проблема в менеджменті, який не вміє правильно розбивати таски і знати, що і коли роблять його працівники. І якби треба наймати нормальних людей на роботу, і тоді проблеми у вас з цим не буде. Це моя особиста думка щодо роботи з дому. Я дуже сподіваюся, що не всі датські компанії будуть переводити працівників назад в офіс, тому що коли люди звикли до кращого, до кращих умов, до вільніших умов, так, тому що це зручно, коли не треба витрачати годину добирання в одну сторону на роботу, а можеш якісь там свої справи зробити чи просто поспати подовше, то дуже важко після того, після таких хороших умов, заставити людину повернутися до гірших умов. І, наприклад, мені особисто не хотілося би повертатися в офіс на кожен день. Звичайно, якщо таке рішення буде прийнято, скоріш за все, мені доведеться це зробити, тому що в мене не буде вибору, окрім як, можливо, шукати роботу в тій компанії, яка не заставить повертатися в офіс. Але я би не хотіла особисто, от я зараз з моїм досвідом роботи, з моїми думками, я би не хотіла працювати п'ять днів в тиждень з офісом. Напишіть, будь ласка, мені свої думки на цю тему, як ви ставитесь від нього, до цього, чи правда ви думаєте, що працівники, які працюють в офісі, вони більш ефективні за тих, хто працює з дому? І що е, більше подобається вам? Е, чи подобається вам ходити в офіс, чи ви теж полюбляєте працювати з дому? Чекаю ваших відповідей в коментарях. Дякую за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!